Христос воскрес! Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, затишку в домі. І нехай ваші рідні, ваші близькі люди завжди будуть поруч, навіть якщо ви знаходитесь на відстані. У нас в нашому місті, я буду казати лише про наше місто, тому що я не знаю, як і де, комендантську годину не відміняли. В ту ніч, як ми завжди звикли, і як це правильно святити паски. І комендантська година буде, тому всіх попередили про це або з вечора, або там вже зранку. Ну, я прийшла з вечора, все закрито. Сьогодні субота, вечір. І навіть ворота там закриті, немає у кого як що спитати. Ну, то вже таке діло. Знаєте, можна освятити Пасху, помолитися і все, і вийти за паркан храму і робити недобрі справи. Тому головне, що в тебе душі і які твої вчинки. Це головне. Пекла сьогодні паски. В мене вийшло 5 пасочок, і пекла я на 0,6 літрів молока. Глазурь зробила один білок з яйця і цукрова пудра. Але трішки більше додала цукрової пудри, і воно таке, як дуже густе, щось таке незрозуміло було, то я трішки водички додала, і все нормально. І мені така глазурь сподобалась, тому що навіть не береться до пальців. І поки я квіточки розклала на глазурь, то присипка така дрібна, вона вже не бралася, тобто вона застигла добре, ця присипочка. Крашанки, серветки, один білок. Повирізала ті малюночки, які мені до вподоби, і воно дуже легко потім робиться так, білок пензликом я нанесла і Дуже зручно лягає цей папірець з серветки, але не тоді, коли ножицями його вирізати, а тоді, коли так рвеш. Тоді кордонів таких не видно, і воно дуже гарно крашенка виходить. Кожен робить, як йому зручно. Я роблю, як зручно мені, як мені більше до вподоби. Там люди пішли, а зачинені ж ворота, як вони там будуть йти далі? Ще люди приїжджають, виходять, щоб паски святити, але ж там зачинено. Зараз піду подивлюся, може там якось по-іншому. Хоча б ні, люди стали, он дивляться, не заходять. Ну, людей я не хочу показувати, ви розумієте, вони стали, стоять і повертаються. Ні, не зайшли вони. Ну, там закрито, а хто? Я ж була там закрито. Вон інші люди пішли, а там ті повертаються, як то кажуть. Я не розумію, що зараз таке з Ютубом у мене з коментарями, тому що був такий незрозумілий, неадекватний коментар. І я відповіла, а потім я згадала, що я вирішила не відповідати на такі коментарі, ігнорувати і не помічати їх. І я видалила його. Але пройшов час, і мені приходять повідомлення про те, що Оля щось там відповіла. Я натискаю на це повідомлення, і мені нічого не відкривається. Я цей коментар не бачу, а дівчата щось там відповідають. Я не розумію, як, якщо я видаляла цей коментар. Я його не бачу, а дівчата відповідають. І я нічого не можу зробити з цим, розумієте? Тому, дівчата, якщо, то знайте, що це не я там щось ігнорую або ще щось. Я не бачу той неадекватний якийсь коментар. Ну, от тільки що був відбій повітряної тривоги. Я думала, що під час повітряної тривоги вони зачиняються. Хоча відбій пройшов, я вже повернулася, і все одно ворота зачинені. Ну, якось так. Це я зараз історична частина нашого міста, і цей паркан, ну, йому, мабуть, вже років 100 є.
Такий гух. От історичні місця, вони якось мають свою таку енергетику. Я вже з цієї сторони прийшла, думаю, може тут якась об'ява буде, або ще щось, або відкрито. Ні, теж все закрито. Немає ніякої об'яви. Отак. Здогадайся сам. Ну, це таке діло. Трішки пройдусь сьогодні. Не можу сказати, що дуже важко там пекти паски або ще щось. Ні, не важко. Але якщо не вистачає часу, то не треба починати. Дуже багато забирає часу. Поки підійде один раз, потім в формочках, потім випікають, ну, ви розумієте. Іначе нічого такого не робила, а якась втома є. До речі, тільки що жіночка йшла, я в неї запитала стосовно... Вона каже, що десь у нас писали, що паски будуть освячувати з 17 по 21 годину. Так. І каже, а зараз яка? Зараз 19 година. І каже, я прийшла і закрито, і ніхто нічого не пише, і а як? А потім комендантська година. А зранку чи будуть, чи не будуть. І каже, нічого не зрозуміло. Ну, кажу, я просто вам кажу, як у нас зараз в даний час. Бачите, у нас потрохи троянди, але це не чайна троянда, а та, що така кольоровка.
У нас з'явилися ось такі «Візьми дитину за руку», де пішоходка. А раніше не було. Зайшла в сільпо, трішки подорожчала водичка, була 16, зараз 18, але нічого, карпатська джерельна, не газована. Тут 1,5 літри, то я візьму карпатська джерельна за смаком нам. Мені ще подобається трускавецька, але в великих пляшках її чомусь немає. Коли їду в дорогу в Київ до Каті, то я беру, і, до речі, 14 гривень, скільки там, пів літра? Да, 0,5. <laughs> Бачите, яка ціна відрізняється? Та, 15 гривень, виходить, пів літра і 18 гривень півтора. О, як вигідно. Ще зараз візьму ось такі йогурти нові з'явилися, Галичина. Я у Катюні запитала, чи ти будеш? Вона каже, я не хочу, мені інше візьми. То я зараз нам візьму з манго. Скільки тут об'єм іде? Не знаю, дівчата, ось така скляночка. А Катя хотіла зараз. А де воно? Зараз, дівчата, знайду, то я вам покажу. А поки за ці скажу, є з манго і є з ананасом. Такі йогурти. Так, ще один час візьму. З манго нехай буде. Іде у кошик. Складаємо кошик з вами. А де той, що мені Катюня казала подивитися? Щось там, я пам'ятаю, я в Києві у неї коли була, то я бачила. Бачила, бачила рісо. О! Ось такий ванільний вона хотіла, рісо. То я візьму. Скільки він коштує? 34 гривні, ціна тижня. Німеччина виробник. Ну, їй подобається. То такий ванільний візьму. Іди у кошок. Бачите, у кожного свої смаки. То буду, то не буду. Такі всі балувані стали, що харчами перебирають. Так, дійсно, я жартую, не звертайте увагу. Що ще? Нічого. Так, Катюня ще, знаєте, що мене просила подивитися? Соус чумак чилі солодкий. Чумак чилі солодкий. Ні, це не той. Це не той.
А де він є? Ну, це лагідний. А це солодкий чилі. О, оцей вам Катя просила мене взяти. Ой! Ож. Руки нічого вже не тримають. Ну, він такий цікавий смак, до речі. Ну, я кажу, це діло смаку. Скільки він коштує? 29, якщо я не помиляюсь, то я візьму. О, збираємо кошик, що там у нас? Соус, йогурти і водичка. Дивлюсь, ціна тижня сільпо зараз така непогана на вершкове масло яготинське, але треба дивитися термін придатності, щоб не було сюрпризів. Переверни. Так. До 30.05 і жирність тут 73%. Та візьму один, нехай буде. Ну, не планувала, а купила. Добре. А чесно кажучи, я зайшла подивитися морозиво, але щось похолодало. А я така жіночка, що якщо, то горло дуже швидко починає боліти, а не хоче. От хочеться морозива, розумієте? Я би взяла зараз, знаєте, яке б я взяла? Таке б я зараз взяла. Я люблю таке морозиво. Дуже смачне і стаканчик повний, а не так, що напів там, що бувають. Але я знаю, що завтра буде мені не дуже. Трішки зачекаємо. Тим паче воно щось похолодало у нас. О, і отаке я дуже люблю, дівчата. Якщо, то що, то беріть. Ось таке. Дуже смачне. Тільки воно потаяло, щось воно плоске якесь, треба вибирати. О, оце нормальне. Ні, не буду я сьогодні морозиво брати. В яку ціну фруктове по 35, а то по 37. Ось так, все добре. Йдемо далі. Інколи тут, знаєте, щось розглядаю, якісь там штучки. Це таке сяке. О, які Яку ціну вони? 179. Чи то не то? Не знаю, що по цінам. Ну, таке маленьке, якщо комусь треба буде, то такі товарчики різні є. Останнім часом ввечері завжди чомусь ходжу в сільпо. Не знаю, чому так. Ну, зараз подивимось передбачення, що пишуть. Так, не бійтеся відкрити себе. Я нічого не боюсь. Так, покупочки зробила ввечері, пройшлась. От. Виходимо, на вулиці вже так темно, темно. Я не знаю, чи буде вам чутно чи ні, щось в парку грає як, знаєте, ото на західній частині України, ото на трубі отой такий довгий-довгий, щось там у-у-у. А що воно там таке граєш, цікаво. Ну, я вже не буду йти в парк, там нічого дивитися. Я вже буду йти додому, проводити вечір зі своїми близькими. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.